Слава Ісусу Христу! З вами знову на зв'язку ваш знайомий солдат у відставці, який служив в 105-му батальйоні територіальної оборони 109-ї бригади Сил територіальної оборони військового групування «Схід». З перших днів війни я пішов разом зі своїми патріотами, земляками з міста Вугледар, на чолі з колишнім мером міста Вугледара Кузьменко Михайлом Івановичем, якому було вже 68 років, до лав Збройних сил. До війни нас, пенсіонерів, не брали нікуди. Хоч і вийшов закон України з 1 січня 2022 року, він вступив в силу про національний спротив, яким була започаткована така категорія, як Сили територіальної оборони. І куди я тільки не звертався, і в місцевий орган влади міста Вугледар, звідки я, де працював до війни на шахті Південно-Донбаська номер 1 на посаді юриста, потім виконував обов'язки начальника служби з питань запобігання корупції. І от коли 24 лютого Московщина, агресор, напала в черговий раз на Україну, щоб її поневолити, як це вона робила всі 300 років тому, патріоти Вугледара, не чекаючи призову, а деяких і не призвали би, таких як я, пенсіонерів, пішли добровільно до цієї збройної сили, яка була у нас в місті Волноваха за назвою військова частина А-7271, і були зараховані як солдати або офіцери. Так я прослужив до грудня 2022 року. Я це про все розказував, вибачте, що повторяюсь, але я до того кажу, що відповідно до законодавства України, а я казав, що за фахом юрист, усі, хто служив в Збройних силах по захисту нашої країни, у тому числі від агресії Московщини, мають право по закону мати статус учасника бойових дій. Чим ми і відрізняємось від тих людей, від тих боягузів, які купили собі за гроші право не служити в армії, або виїхали за гроші з України, або без них, і тим самим виявили свою малодушність.
Я йшов на фронт, знаючи, що мене за спиною моя сім'я, дитина-інвалід першої групи. До речі, з цієї причини я як опікун мог теж не йти. Це ж поважна причина. Але пішов. І був налаштований, хто б що не казав, віддати своє життя за свою країну, в якій я народився в місті Єнакієво, в українському Донбасі, в якому виріс, їв хліб, сало, вчився. Вчився я ще і в Казанському державному університеті на юридичному факультеті, бо тоді, коли я закінчив школу у 1977 році в Донецьку, а я закінчив школу-інтернат з поглибленим вивченням фізики і математики, тоді ще в Донецьку не було в університеті юридичного факультету. А у мене тоді був ідеал ВІЛ. ВІЛ – це скорочене ім'я того вождя світової революції, який у дитинстві збросив себе хрест, а радянська влада підхопила його і робила нас ленінцями, октябрятами, піонерами, комсомольцями. І от таким я ріс, мабуть, до 61 року, зросійщеним. І тому не сприйняв, коли до влади прийшли деякі, я кажу деякі, тому що Національні сили України, які приймали участь в Помаранчевій революції, в Революції Гідності, вони не були у владі. У владі були колишні партійні діячі або поставлені ними номенклатурщиками, які нічого не робили для того, щоб активно просувати Україну на шлях самостійності. Тому так довго, 30 років з моменту оголошення незалежності України в 1991 році, багато зросійщених українців продовжували жити у московському світі, який ще вони називають московити «руський мір». До речі, слово «руський» – це від слова «Русь», Київська Русь, давня Русь, яку московити за царювання царя Петра І похитили і присвоїли собі, і стали називатися цар не московський, а цар московський всія Русі. Я кажу за початку Івана Грозного, так званого, потім Петра І, який і перейменував ту Московію, вона так і називалася, в Росію. До речі, з подачі одного церковного діяча, я навіть ім'я його не буду згадувати, бо у нас в Україні, Русі, багато таких діячів, які зраджували. І за цю зраду народ платив кров'ю, своїм поневоленням. Я казав, що служив в 105-му батальйоні територіальної оборони до грудня 2022 року. І після звільнення у відставку у мене не було нічого, ні житла, ні майна. Одна сім'я, жінка 50, 60, вже 6 років, дитина інвалід молодша, інвалід першої групи ДЦП. І вони, коли почалися обстріли міста Вугледар, слава Богу, зостались живі. І вони виїхали, ну не буду розказувати, куди їхали, як їхали. В кінцевому результаті вони приїхали на святу землю. Ну, це земля наша Україна, звісно. Але я маю на увазі нашу Свято-Успенську Унівську лавру. Вона належить до греко-католицької церкви, але це не важливо для тих, хто вважає себе в першу чергу християнином. Я, до речі, православний християнин, але в першу чергу християнин, а потім вже православний. І от моя сім'я, жінка, дитина були прийняті у дім, який називається Паломник при Свято-Успенській лаврі. І були забезпечені тимчасовим житлом в готелі, їжею і живемо до настоящого часу. Не всі, правда, переселенці, які тим були, оказалися достойними громадянами. Але, як казав Господь, не суди і не судим будеш. А якщо судиш, читаємо в Євангелії від Іоанна, глава 7, 7, стих 24, то суди судом праведним. Ну, хай Господь судить усіх нас за наші нечестиві справи. Так от, у грудні я звільнився, у січні 2023 року подав заяву на постановку мене, моєї сім'ї на квартирний облік, що і зроблено було виконкомом Перемишлянської міської ради. Але житла не надали. Хоч я знаю, в місті Перемишляни є будівлі, які за своєю згідністю після капітального ремонту могли бути надані для проживання Нашим переселенцям та й мешканцям Уніва, кажу, Перемишлян і всієї громади, в тому числі тим, які мешкають в селі Унів, як і я. Звертався я з приводу житла і до центральної влади. Звісно, вона пускала всі бумаги, мої звернення до місцевої влади, і та давала ті ж самі відповіді, що і раніше я отримував, що житла для надання вам у користування вимушеним переселенцям та ветеранам війни, солдатам відставці немає. Тому я користуюся випадком, що говорю з вами, диктую свій телефон 06 60 27 29 31 для того, щоб люди, які мають можливість здати житло в оренду або в місті Перемишляни Львівського району, або в місті Унів, там дома є, які пустують, хоч оголошення про продаж я їх не бачив, то я готов розглянути питання щодо укладання договору найму, але безстрокового, поки не отримую своє житло, для того, щоб моя родина, моя сім'я могла там жити, бо хоч і живу я в Унівській лаврі завдяки милосердю Божому в вигляді керівників лаври ігумена Іони, його заступника, першого помічника ієромонаха Макарія. Але довго жити у Бога за пазухою при земному житті не гоже. Ну і щоб не бути тунеядцем, хоч який пенсіонер може бути тунеядець? Він своє отробив, він уже не молодий, але якщо сила є, а у мене здоров'я дійсно підшатнулося за той рік служби в армії на війні. Ну, поправив його, слава Богу, що їх кормлять добре, хорошо, добре в Унівській лаврі. От. І я, щоб бути корисним в тилу України, пішов в центр зайнятості в місті Перемишляни, про це я як-то казав, і мене орієнтували на роботу в комунальному закладі Львовської міської ради під назвою Грушківський інтернат для осіб з інвалідністю.
Там, до речі, чимало інвалідів, які приїхали з Донецької області. І от я там працюю, ну не за фахом своїм, я за фахом казав, що я юрист, а працюю простим підсобним робочим. Ну, перше, я вдячний керівництву цього закладу, що ми прийняли. Ну, там дійсно потрібні руки. У нас багато людей зараз служать в армії. Чимало людей поїжджало з України зовсім, чи постійно, чи тимчасово. Але ж як ми будемо будувати свою країну, якщо не буде кому тут працювати і жити? Тому, поки є сили, я за Божим повелінням працювати в поті лиця свого до кінця днів і наважився піти на роботу. Робота різна. Були відеоролики, в яких я розповідав, що вона себе представляє. До речі, ця правдива інформація не зовсім сподобається деяким особам, які стають наді мною рівнем вище за посадою. Але я знаю, що християнин повинен боятися лише Бога, мати страх Божий, це початок премудрості, читаємо в Святій Біблії. Крім того, Господь Бог неодноразово говорив своїм чадам, своїм рабам: будьте мужні і сміливі, бо я з вами, казав він, у тому числі вождю ізраїльського народу Ісусу Навіну, помічнику і преємнику пророка і вождя єврейського народу Мойсея. Так що, любі друзі, і ті, які мене знають по армії, я вам передаю усім свій низький уклін за вашу героїчну боротьбу на фронті. Бажаю, молю Бога, щоб було менше смертей, їх не уникнути. Це наша плата за самостійність, за волю України. Якщо б цього не було, нашого бажання жити в вільній країні, ми б підкорились би московитам та іншим загарбникам. Але цього не було, не буде ні в коєму разі. Також передаю привіт своїм знайомим, які знають мені по моєму місту Єнакієво, моїм родичам, які живуть на окупованій території. Передаю привіт, низький уклін моїм колегам шахти Південно-Донбаська номер 1, які мене добре знають, і керівництву, директорам.
з якими у мене залишилися добрі стосунки ділові. Дякую їм за довіру, яку я мав. Бог каже, за все дякуйте. Тому я вдячний всім. Але це не означає, що коли ти бачиш якесь невирішене питання на роботі, в житті, то повинен боятися вголос говорити про це. Я про це говорю вголос, з тактом. Не все зрозуміло, бо якщо все казати, то можна стати тим, який виносять сміття із своєї хати. Тому все сміття треба самим прибирати, а не чекати на те, що тебе в цьому питанні хтось допоможе зі сторони. Такого не було і не буде. Наше благодіяння залежить від наших дій, від нашої роботи. Мені складно ходити до роботи в село Якторів, яке знаходиться в 6 кілометрах від села Унів. Ну, слава Богу, сьогодні 12 жовтня, але гарна погода, що я можу себе дозволити в такому вигляді йти позагорати, чого не можуть дозволити наші побратими, які на фронті, і багато інших людей. У всіх є невирішені питання, у кожній сім'ї, і в бідної, і в багатої. Так от, сполучення поки ще і раніше не було між Унівом і Якторівом, де знаходиться місце моєї роботи. Ну, поки сили є, я ходжу по дорозі через ліс. Маю сподівання, що і далі буду ходити, незалежно від того, яка буде погода, сніг, туман, ожеледиця. Ми, солдати, які пройшли війну і проходимо. Нас це не повинно пугати. Українці люди сильні, козаки. І я тому вважаю себе нащадком цього славетного роду, козацького, українського. І кажу утім москалям, які мене знають і по Московії: вивчайте, друзі, умовно друзі, дійсно справжню історію своєї країни і тим більш нашої України Русі. Не вірте тим байкам, кремлівській пропаганді, в яку я сам перебував до своїх 60 з лихвою років.
І тільки коли почав вивчати дійсну історію, справжню історію України, Росії, справжню історію нашої церкви, у мене в 2020 році, тільки тоді, в 61-2 роки, народився дух українця. І я вдячний Богу за те, що Він дав мені гарних вчителів. Це наших українських письменників, це наших істориків, наших героїв, які захищали нашу країну, віддаючи своє життя. Тому ми говоримо: слава Ісусу Христу, слава Богу навіки, говоримо слава Україні і відповідаємо героям слава. Алілуя! І на цьому я свою розповідь закінчую, а вам передаю своє потужне українське дякую, хто подивився це відео до кінця. І бажаю всім Божого благословення. Україна працює, Україна молиться Богу за перемогу України над московщиною агресором. Алілуя! З вами був Ігнатов Сергій Єгорович. Слава Ісусу Христу, у тому числі за нашу українську землю, яку нам Бог дарував для життя нашого українського народу. Я знаходжусь в селі Якторів Глинянської територіальної громади Львівського району Львівської області. Ви зараз бачите храм Миколи Чудотворця. Мабуть, воно так називається, там не був, але так казали. От яке село. Це його західна частина. Бачите коні, бачите будівлю сільськогосподарську. Отам стоїть далі шкільний автобус. Я спрямовую до Грушківського інтернату осіб з інвалідністю комунального закладу Львівської обласної ради. А оце ви бачите будівлю з червоною дахом. От ми туди зараз і попробуємо наблизитися. Що це за будівля, я вам потім скажу. Це ви бачите стадіон зелений в селі Якторів. То такі гори йдуть на захід. Храм Божий.
Пасуться індюшки. І ось дорога, яка йде вона багато, багато куди йде, в тому числі до Уніва. Оце таке поле. І от я повертаюся до тієї будівлі, про яку казав. Ось вона, так, це двохповерхова будівля, так вона зараз виглядає. Як казали мені, село Якторів Глинянської громади Львівського району Львівської області. Зараз я знаходжусь біля обеліска, називається пам'яті односельчан села Якторів, які загинули в роки Другої світової війни 1939-1945 років. Їх прізвища. Читаємо. Боднар, Боднар, Годайський, Городецький, Гнатів, Гетьман, Денис, Довбицький, Жук, Жук, Сухоцький, Камінський, Ксенчук, Камінський, Мазур, Олійник, Олійник і чотири прізвища Рибак. Село Мазів, Гануляк, Охаба, Ладичка. Господи, упокой душу спочилих рабів Твоїх, героїв України, яких ми знаємо, яких не знаємо. Прости їм, Боже, всі провини, вільні і невільні, і даруй Царство Небесне, як Твоя воля. Амінь. Нащадки цих героїв зараз захищають нашу Україну від московської навали, яка з 24 лютого 2022 року почала повномасштабне вторгнення в межі нашої країни. А з 2014 року вона вела лише гібридну війну, не називаючи свою окупацію Донеччини, Луганщини і полуострова Крим війною. Боже, допоможи нашому українському народу отримати перемогу над Московщиною і над любим іншим ворогом, бо це не остання держава, яка буде намагатися зробити наш народ його колонії. Алілуя!
Зараз ви бачите дом, який називається Народний. Попробую туди зайти, якщо він відкритий. І храм Миколи Чудотворця. От я підійшов до окна, де є вірш Тараса Григоровича Шевченка. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Царство тебе небесне, Тарасе. Алелуя. Оце народний дім, і називається він Читальня просвіти. Зараз попробуємо туди зайти. На жаль, мабуть, обідня перерва і нікого зараз немає. Підійдемо пізніше. І ще в селі Якторів є такий пам'ятний знак. Що там написано, я поки не знаю, а коли знаю, то вам розповім.